Йоу, я бумбоксер. У мене, короче, потом розкажу.
Я Ренат Бама. Е, блядь.
Все, да? Ну да.
Ну да.
Я Максим, нахуй.
Цей канал
Рена, а ти за один.
Так, закрили роти. Значить, е, про що це відео? Е, вообще все, наверное. Я не знаю, що, що там буде, але як мінімум ми сьогодні записали з хлопцями то, як вони грають Call of Duty. Буде тут летсплей Call of Duty, ще щось буде, наверное. Коротше, е, значить, у нас був канал. У дві тисячі двадцятому році в мене був канал, в Рената теж був канал. І ми рішили, вирішили ще раз об'єднатися е, і ну, вже нормальний канал замутити, а не як там колись було убого.
Колаб.
Ну, вже буде нормально.
Да, реально, колись була така залупа, а зараз, ну, вообще буде топчик. Так що підписуйтесь і ставте лайки. На, на двісті лайків показуємо своє їбало.
На двісті лайків показуємо лиця.
Да.
Хто не поняв, на двісті лайків показуємо лиця.
Да.
Ребят, на двісті лайків показуємо лиця, якщо що.
А Максим, нахуй.
Ти хто?
Максим!
Ще разок.
Максим!
Яку ти ігру любиш грати?
Call of Duty!
Воу!
Зараз будемо херачити всі. Зараз почнеться бой і, і почнеться розмазня,
Давай, давай.
<laughs>
нахуй.
А скільки цей бой буде йти, типа?
Не
Довго?
Я хз.
знаю, минут двадцять.
Угу, хорошо. Минут двадцять?
Може, даже більше.
Нахуй нам стільки?
Не, минут двадцять максимум.
Спитаю, бо. А тебе чути?
Да?
Ну, поїхали, йоу, поїхали нахуй.
Йоу, назад. Летим, блядь, куди летим?
У нас
Да, летим, летим. Кому рекламу? Де, Ренат, тебе немає типів?
М?
Типів тебе немає?
Ні.
Зараз залетим і всіх, де.
Ну, де тільки снайперка. <laughs> Да, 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 да.
Конечно. Зараз я хакну когось, може. Бач.
Реально, з мікрофоном акуратніше. А то...
Не затуляй динаміки лучше. Типа, короче. Ебать, и честно лутается, блядь.
The revived flight will arrive in one minute.
Якщо чел, давай. У мене клиш нахуй, у мене снайперка, блядь. Базука, ну. У мене чел. Чел.
Нахуй.
Да, просто.
Ге.
В жопу цього типа. На кулак треба було цього бомжару.
Все, чи надо.
У мене дванадцять патрон до цього.
Блять, в мене хтось стріляє на.
А!
Я кулак не
Chip terminal is almost.
Поняв? Я Бетмен!
І в сраку, все, я зайняв топ один нахуй.
Є-є-є-є-є.
Дякую за просмотр, нахуй.
Отак, от, <laughs> такий от відос вийшов, люди. Сподіваюсь, вам сподобалось.
Підписуйтесь на канал.
Якщо це справді так, підписуйтесь на канал, став лайк, пишіть коментарі.
На п'ять лайків нове відео.
І, і підписуйся з колокольчиком, щоб не пропускати наше відео.
Єв.
Бо ми будемо знімати всяку годноту.
Вот.
Я, блядь, без маски був.
А, одівай. Сподіваюсь, вам. Є-є-є-є-є!
Бама на сцені, нахуй.
Є!
Продюсер Бумбоксер.